Так, хто любить ходити в спідницях, готуємося до сезону чобіт. Ця спідниця як не можна краще підходить для цього сезону. Ціна 2000 гривень. Бачите, є ось така, вона трикотажна спідниця, є ось така вставочка з тканини компаньйона. Взагалі спідничка, дивіться, яка класна трьохнитка, прям така ух. І ціну я казала? 2000. Ціну я казала, і що в нас по розмірах? У нас іде 44, 46 і 48, 48 достатньо великий. Ну, це ж трикотаж, розумієте, тут по розміру, зараз покажу вам. 48-й, бачите, він і на 54-й буде дуже добре, тож треба орієнтуватися по замірах або на сайті, або дівчата вам дадуть заміри. Класна така шліца бокова, дуже гарно виглядає з різними світшотами, з моднявими светрами об'ємними, дуже гарно такі спідниці, така альтернатива штанів спортивних.